Вітаю! Близько тиждень тому я вам розповідав про основні фішки смартфону Galaxy S двадцять три Ultra, чим він відрізняється від попередника, тобто влаштував перше знайомство з пристроєм і зробив перші висновки, не користуючись смартфоном. Подивився презентацію, проаналізував і вивалив без досвіду користування, а це, як ви знаєте, найголовніше, бо файна камера та супер-пупер потужний процесор ще не гарантують, е, стабільність роботи та позитивний experience. Тим більше Samsung приховали купу всіляких цікавих дрібниць на своєму лончі, котрі ми раніше не обговорювали. Тож пропоную сьогодні виправити цю ситуацію. Знаходьте собі зручне місце, налаштовуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Як я вже розповідав раніше, зовні S двадцять три Ultra майже не відрізняється від попередника. Він такий самий великий за розмірами, доволі товстий та важкий. Як то кажуть, фізику не обдуриш. Якщо в смартфоні тупо все, інакше ніяк. Чесно, я не знаю, чого тут не вистачає. Навіть стилус запхали. Дивіться, як це працює. Тицяєш? А бляха, я забув, що тут ще додали додаткову функцію
Винищувача орків.
Я ж кажу, тут є тупо все. А якщо серйозно, тут є стилус, як і у попередника. Тому всі фани колишньої лінійки Note запрошуємо до столу. На що я одразу звернув увагу як колишній користувач S двадцять два Ultra. Заокруглення навкруги дисплею стало трохи менше, за рахунок чого здається, що рамки стали трохи товщі. Але особисто мені подобається, що виробники почали відмовлятися від заокруглених дисплеїв. З практичної точки зору це точно плюс. А так, окрім нових кольорів корпусу, зовні я більше не відчув ніякої суттєвої різниці. Як і раніше, відчуваються преміальні матеріали. Завезли нове покоління Gorilla Glass Victus. Захист від води та пилу по класу ай пі шістдесят вісім залишився на місці. Топ-рівень є топ-рівень. Але ще раз звертаю вашу увагу на його розміри. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що таке рішення більше підійде чоловікам, ніж жінкам. І це я ще не одягав на нього чохол. Рухаємось далі. Дисплей. Якщо брати взагалі, він топовий, яскравий, з правильними кольорами і чутливим відгуком тачу. Але особисто я зовсім не побачив ніякої різниці з попередником. Сподівався, що Samsung хоч якось виправлять ситуацію з ШИМ, проте цього не сталося. Тому раджу звернути на це увагу тим, у кого втомлюються очі. Якщо ви взагалі в курсі, про що я тут розповідаю. Мабуть, доречніше було б розповісти про те, що мені сподобався сканер відбитків пальців. По-перше, здається, що виробник збільшив площу його роботи. А по-друге, подивіться, яка швидкість. Працює відразу з режиму сну. Попередньо не треба тицяти по екрану тощо. Але це таке. Найцікавіше мене чекало під капотом. Причому мова йде не тільки про залізо та камеру.
Я знайшов нові фішки інтерфейсу системи. Дивіться, як тут можна робити. Сидиш такий в якомусь смітнику, тицяєш на себе, тримаєш і опля, рятуєш себе від несприятливого середовища. Можна відразу кудись надіслати або зберегти в пам'ять, додати інший фон і дурити друзів, що ти не в смітнику, а десь на Мальдівах. Проканає або ні, залежить від рівня інтелекту ваших друзів. До речі, ця фіча раніше з'явилася на айфонах, але серед андроїдів Samsung перші. Як на мене, функція суперова. З менш суттєвого, на мій погляд, може виділити колабу з Google. Тепер в деяких сервісах корпорації добра з'явилася підтримка розпізнавання рукописного тексту. Виглядає це наступним чином. Також Samsung апнули екосистему. Тепер смартфони бренду будуть співпрацювати з ноутбуками Galaxy швидше і гармонійніше. А при підключенні навушників штучний інтелект запропонує одразу відкрити Spotify, YouTube Music тощо. Інші нововведення більш стосуються нового інтерфейсу One ю ай. Якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях і, можливо, ми замутимо окремий огляд на цю тему. А я тим часом розповім вам про найголовніший козир Galaxy S двадцять три Ultra. Як ви вже могли здогадатись, мова йде про його процесор. Цього року виробник вирішив відмовитись від фірмових чіпів Exynos в своїх флагманах, натомість запропонувавши кастомну версію процесору Snapdragon вісім Gen два від Qualcomm. І я вам скажу, що це стовідсоткове влучання у ціль. Навіть при сильному навантаженні системи корпус смартфону не перегрівається. При цьому подивіться на результати тротлінг-тесту. Як на мене, це перемога. З іграми теж немає ніяких проблем. Навіть Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки працює без лагів. Не говорячи вже про всілякі простенькі шутери. Впевнений, що крім процесору, на такий чудовий показник також вплинули нові типи пам'яті ю еф ес чотири нуль та Low Power ді ді ар п'ять ікс. Система з ними просто літає, застосунки відкриваються швидко, файли копіюються теж швидко. Розумію, ті, хто кожного разу купляли флагмани Samsung для ринків США та Гонконгу, не бачать в цьому нічого дивовижного. Але впевнений, що всі інші зараз у шоці. Нарешті ідеальний Galaxy. Невже це можливо? Схоже, що так. Ну, майже, бо ми ще не дійшли до його ціни. А проте, давайте я не буду вас завчасно засмучувати. Новий процесор також позитивно вплинув на час автономної роботи смартфону. Це перший раз, коли я можу з усією впевненістю сказати. Буде жити не до кінця дня, а батареї легко вистачає на півтори-два дні. Звісно, якщо не дуже її мучити іграми, джі пі ес тощо. В нашому фірмовому тесті смартфон протримався дев'ять годин п'ятдесят дві хвилини. Для порівняння, результат ес двадцять один Ultra вісім годин дев'ятнадцять хвилин. Блоком живлення потужністю сорок п'ять ват від нуля до ста відсотків повністю заряджається за п'ятдесят хвилин. За п'ятнадцять хвилин на сорок відсотків, що вже краще, ніж торік, та й в цілому доволі непогано. Правда, щоб досягти такого успіху, блок живлення треба купляти окремо, бо в стандартному комплекті його немає. Добре, з залізяками розібралися. Проте я впевнений, що ви сюди прийшли не за цим. А вже ж, більше за все вас цікавить камера.
І я не здивований, бо це перший смартфон Samsung з основною камерою на цілих двісті мегапікселів. Взагалі-то їх тут багато, але суттєво відрізняється саме основний сенсор, при цьому позитивно впливаючи на інший. Давайте по порядку. Якщо просто фотографувати в автоматичному режимі на основну камеру, вдень і вночі ви не побачите великої різниці від попередника. Магія цього сенсора полягає саме в неймовірній роздільній здатності. На таких світлинах можна розгледіти те, що в автоматичному режимі буде просто мильним. Також завдяки цьому модулю, коли ви, наприклад, робите тридцятикратний зум, алгоритм бере інформацію не тільки з окремої перископної камери. Таким чином, знімки виходять більш детальніші в порівнянні з попередником. Samsung на презентації дуже настирливо розповідали, що S двадцять три Ultra кращий смартфон для зйомки вночі. Поки що я не можу нічого сказати з цього приводу, тому що планував зробити порівняння з конкурентами трохи пізніше. Однак, за тими прикладами, що я зробив, видно, що це справжній топ-рівень. Особливо звертаю вашу увагу на широкий динамічний діапазон та роботу з джерелами світла. На жаль, у мене зараз немає S двадцять два Ultra, щоб їх порівняти. Але я бачив в мережі, що саме по цих двох критеріях в тяжких умовах нове покоління виглядає краще. Проте найсильнішими в S двадцять три Ultra все ж таки є можливості зуму. Крім фото з різною фокусною відстанню, можна також знімати непогані відео. Причому зверніть увагу на покращену роботу стабілізації. Важко повірити, що з таким зумом зовсім немає тряски. Такого результату Samsung вдалося добитися за рахунок фірмових алгоритмів та наявності оптичної стабілізації. Причому це працює як вночі, так і вдень. Ось спеціально для вас я зняв луну. Знаю, що це зараз робить кожний блогер, проте багато прикладів не буває. Знову таки, досягти цього вдалося за рахунок алгоритмів бренду. Надширококутний сенсор такий самий, як у торішньої моделі. Не бачу сенсу довго на ньому зупинятися. А от фронтальну камеру замінили. Замість сорока мегапікселів завезли дванадцять. Ось вам декілька прикладів. Як на мене, знімає непогано, але я вже бачив порівняння з попередником в мережі і не можу сказати, що новий сенсор справляється краще. Як на мене, рівень той самий. Відео на основну камеру S двадцять три Ultra знімає теж файно. Можна активувати режим суперстабілізації, обравши при цьому роздільну здатність Quad H D. Також додали можливість зйомки у вісім ка з частотою тридцять кадрів на секунду. Мікрофон пише якісний звук. Ось вам приклад.
Зацініть якість запису звуку та і картинку у цілому. І напишіть, що ви Думаєте з цього приводу в коментарях.
Загалом, як я вам і казав раніше, це справжній топ-рівень. S двадцять три Ultra сто відсотків знімає краще, ніж останній iPhone. І скоро я вам це доведу. І, скоріш за все, не гірше, ніж інші Android-флагмани. Хоча на останньому я поки що поставлю знак питання. Більш за все, мене, звісно, вразив зум. Отут я точно впевнений, що конкуренти так не можуть. По всьому іншому, нове покоління майже нічим не відрізняється від попереднього. Звук з динаміків став трохи краще. Але, друзі, це дрібниці. Я щиро розумію, чому цей апарат називають нудним. Тому що фани бажають бачити якусь вагому різницю. А це більше схоже на роботу над помилками. Так, добру роботу, тому що я дійсно вважаю S двадцять три Ultra кращим Android-смартфоном на сьогодні. Але особисто собі я б його не купив, тому що це не мій формат. Я не люблю великі розміри, мені не потрібен стилус, та я рідко фотографую. Якщо чесно, я більше придивляюся к звичайному S двадцять три і, скоріш за все, куплю його собі в особисте користування. У всякому разі, планую це зробити. Добре, давайте підведемо підсумки. Що мені сподобалося в S двадцять три Ultra? Потужність, швидкість роботи, дисплей, камера, час автономної роботи, підтримка від виробника протягом п'яти років. Ну і останній плюс – це наявність стилусу. У інших флагманів його немає. Що не сподобалося? Рівень шим та ціна. Це якщо об'єктивно. Суб'єктивно мені ще не подобаються його розміри. В Україні S двадцять три Ultra офіційно продають від п'ятдесяти семи тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Топову модифікацію пропонують за шістдесят одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як то кажуть, приємних покупок. Сарказм це чи ні, вирішувати вам. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам новий топ-флагман від Samsung. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, та нехай буде з вами Android. Перед тим, як завершити, хочу в черговий раз вам нагадати, що зараз наш проект збирає гроші на зарядні станції та павербенки для зе ес у.
Дякую всім підписникам Andronews за предоставлену зарядну станцію. Далі вона поїде виконувати бойові завдання. Слава Україні! Те ж саме місце, але вже з зарядною станцією. Дякую Андрію Ковтуну за величезну зарядну станцію. І всім підписникам Andronews велике дякую. Долучайтесь до збору коштів. Станція поїде на передову виконувати бойові завдання. Дякую. Слава Україні!
Посилання на донати я залишу в описі. І пам'ятайте, що кожні, навіть двадцять гривень, наближують нас до перемоги. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І слава вільному народу! Побачимось!